Четверту позачергову сесію, дуже строчного. Вікторія Миколаївна буде доповідати. Кворум є. Які пропозиції йдуть до початку сесії? Розпочати. Значить, 54-ту позачергову сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прийшли.
Вас я відкрию всю ерунду. Ні, то реєструється потім, хай розказує вам це. Вікторія Миколаївна.
Так. Шановні депутати, сьогодні ми зібралися по одному питанню. Вікторія Миколаївна, якщо поки настроїться реєстрація і це все далі, може, хай вона доповідає. Заперечень нема?
Звісно, немає.
Все, Миколаївна, ну розказуйте, коли прийшло, що прийшло і що ми зібралися.
Так, доброго дня. Шановні депутати, значить, згідно розпорядження Кабінету міністрів України, який був прийнятий тільки 26 грудня, це розпорядження надійшло нам вчора з обіду про перерозподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на харчування учнів початкових класів.
Її знімається камера, да?
Згідно додатка до розпорядження, на Студенянську громаду передбачено 348 тисяч 500 гривень. Ці кошти передбачені, цільові кошти, які на харчування. Ці кошти вже вчора до вечора зайшли на рахунок нашої громади. І вже по Відповідно, нам треба відобразити дохідну частину, видаткову частину, щоб не було розбалансованості між нашими бюджетами і обласним, і державним бюджетом. Але так як в нас уже закінчення бюджетного року, казначейство буде працювати тільки ще в понеділок, останній день, коли можна ще відображати, щоб не залишати це на останній день. Деякі громади проводили вчора вечором, деякі сьогодні, деякі будуть завтра проводити, щоб відобразити ці кошти. Вирішили, щоб ці кошти не пропали, казначейство сьогодні працює, ми ще після сесії, якщо прийметься рішення, будемо працювати, подамо це рішення сесії на казначейство, щоб воно опрацювалося і ці кошти відобразилися. Ви розумієте, що ці кошти вони будуть використовуватися, тому що вже всі бюджетні операції закінчилися, вже ніякі ні фінансові зобов'язання, юридичні, ні платіжні інструкції по казначейству не проходять, тільки можуть відображатися якісь зміни в бюджету, приводитися у відповідність. Тому таке бачення підтримати, що ці кошти просто відобразяться на Студенянському ліцеї. Бо сьогодні виходить Світлана Іванівна на роботу, виходить ще бухгалтер Студенянського ліцею, щоб ці кошти відобразити в себе. От, а в понеділок ці кошти Студенянського ліцею заберуться і будуть зберігатися на котловому рахунку громади. А уже в січні місяці ті кошти, що ми садили з вами на попередній сесії 400 тисяч, ви пам'ятаєте, і ці 300 будуть розподілено згідно учнів на кожен навчальний заклад. Розподіл буде здійснюватися відділом освіти, погоджуватися з кожним керівником закладу, і ці кошти згідно рішення сесії ми розподілимо на всі заклади відповідно до тих 119 учнів, які в нас є і передбачено їм харчування згідно субвенцій з державного бюджету. Тому дуже дякую за те, що відгукнулися, тому що не всі громади розуміли, дуже було складно це все зорієнтуватися в цьому кінці року, і не всі хотіли проводити, не всі зрозуміли ситуацію, але в департаменті фінансів теж нема якби такого бачення єдиного. Ці кошти треба відобразити, тому що якщо ми не відобразимо, їх держава забере, і коли буде в 25-му році розподілятися кошти на харчування ще додаткові, ці кошти будуть не враховані нами, а підуть на інші громади. Тому така наша пропозиція прийняти ці кошти до нашого бюджету, тим більше, що вони вже знаходяться на нашому рахунку, залишаться і їх розподіл здійснити у 25-му році.
Запитання є? Немає.
У мене є запитання. Вікторія Миколаївна, то ті кошти, що у нас були, так, на харчування, до них ще додаються на харчування наші заклади.
Да, добавляють. Да.
То чи не можна, щоб решта дітей, наприклад, які не мають пільг, харчувалися безкоштовно?
Ну, там же ж дивіться, всі, які категорії пільгових дітей не передбачені законом. Але рада місцева може своїм рішенням додати, збільшувати цю кількість. Так як працює Наталка Іванівна, служба, хто в складних життєвих ситуаціях збирається на...
Ні, це вже все понятно.
І це всі є.
Та то вже на другій сесії буде битися.
Ні, ну наприклад, спитати, що не можна спитати, що у вас розподіл.
Це сесія для того, щоб ці гроші зачислити сюди, а потім
А нас
А то рішенням виконкому
буде сесія де
До мене директора. Ні, Наталка Іванівна, це ми знаємо.
Це всі решта.
Наприклад, є, що
Та не буде це лишні гроші, як ви не можете поняти, що їх просто
Ну,
Не пільгові категорії.
дадуть потім.
Не пільгові я маю.
Якщо ми зараз їх не возьмемо, потім нам ніхто їх не дасть.
Так. Дивіться, не щоб не вводити оман, не казати, це треба зробити аналіз
Вони думають, що лишні гроші нам лишаться Ніхто не лишить.
Просто волнується, гроші були закладені 400 тисяч на цих дітей, а тут ще 348 дають. Куди вони підуть, понімаєте, за це питання.
Та їх, якщо ми цей, то їх не дадуть ці 400, що були закладені.
Віта,
Якщо ми зараз їх не візьмемо.
То у нас, а вони можуть 20 Бо ці кошти це
Потім прийдеться свого бюджету
Дивіться, цей порядок, який розробився, він розробився, все, бачите, якось таке, ну, склалося так, чи ми не мали часу в державі, чи що, що ми не бачили.
Слідуюча сесія буде, ви там будете рішати, куди їх направляти.
Вивчив порядок, який передбачає використання цієї субвенції, бо до кожної субвенції є порядок.
Як на дитину заложено, то для чого лишнє?
Його треба вивчити, які категорії, кого ми харчуємо, яка вартість харчування, як ми, щоб не було так, що ми ці кошти, як в цьому році, не змогли освоїти, вернули, а ви освоювали собі. Треба бачити, які
В кінці року брали
Щоб вони не пішли в друге ОТГ.
А нам треба лишити в нас.
Шановні. Скільки я тут працюю, в принципі, по харчуванню дітей ніколи не було яких разногласій і нерозумінь. Я думаю, це питання воно вже у нас напрацьоване. Вивчимо ще законодавчу базу усього, через Наталку Іванівну працюємо, і я думаю, що у нас питань по цьому не буде. На це.
Тут директора, ми ще жодній дитині не відказали, які директора писали клопотання.
Да.
Була 7 дітей звільнених, окрім початкової. Написав, 6 було, 6 була, вчора подзвонила, ще за
Дивіться.
Це садик, це садик.
Ми тут з вами скільки, як то говориться, збираємося, да? Були такі моменти, що от діти вдома у таких неблагополучних сім'ях, де немає що їсти, вони виходили, класні керівники бачили, що діти голодні і так далі. Вони йшли раді того в школу, щоб тут пообідати. Писали ці списки, і ми ці списки задовольняли всі разом з вами. Я думаю, тут теж ніяких питань не буде.
Да, давайте реєструємося і голосуємо за
Так, реєстрація, шановні депутати, реєстрація.
Там уже буде вивчати питання.
Так,
Реєстрація, жміть там кнопку.
Нажимаємо, да?
Да, замерз, не пікає.
Нажимаємо.
Так. Щось вообще, 13 осіб, все нормально. Всі зареєструвалися.
Нормально, всі зареєструвалися.
Да.
Тепер доповідь.
Тепер Порядок денний.
А?
Затвердження порядку денного.
Дивіться, на порядок денний сьогодні виноситься тільки одне питання по цьому харчуванню. До порядку денного зміни добавки є?
Немає.
Затверджаємо порядок денний?
Да.
Все, пропозиція затвердити.
Все, знов нажимайте, бо нема цього.
Нажимаємо.
Таке холодильник трошки.
Понажимали?
Да. Всі.
Всі є. Так. Зараз доповідь, як будемо казати, Вікторії Миколаївни всі послухали, да, всім все ясно.
Голосуй.
Голосуємо. На голосування.
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Нажимаємо.
Все, всі проголосували.
Так, рішення прийнято. На сьогоднішній день порядок денний вичерпаний. Дякую всім, що прийшли. Спільний. 154-та сесія позачергова оголошую закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.